Ось такий демонтаж чекає на всі незаконно встановлені у місті білборди. Ще з січня, кажуть фахівці, власників повідомили про обов'язкове заключення договорів на встановлення таких конструкцій. Однак добросовісними виявилися одиниці. Решта приписи міської влади проігнорувала. Тож тепер, аби повернути ось цей білборд, господарю доведеться добряче потрусити гаманцем.
Їх очікує, по-перше, це витрати на демонтаж, які ми затрачуємо кошти. По-друге, самовільні конструкції зобов'язані будуть оплатити в бюджет сімдесят гривень в день за кожен день встановлення. Тобто з першого січня, відколи ми всіх повідомили, було рішення виконавчого комітету, люди не звернулись, не уклали договора, з першого січня їм нараховується сімдесят гривень за кожен день встановлення.
Власники білбордів, каже Вікторія Шахоріна, до останнього не вірять в демонтаж. Однак, коли до улюбленої рекламної конструкції під'їжджає кран, починаються дзвінки із погрозами. На них чиновники мало реагують, кажуть, в місті повинен бути порядок. Крім того, демонтаж – це останній вимушений крок, адже для міського бюджету він теж влітає в копієчку.
Від тисячі п'ятисот до двох тисяч гривень, в залежності від того, які роботи потрібно проводити. Є різного роду. Є така конструкція, яку можна тільки зрізати, це значно дешевше. А є конструкція, яку можливо розібрати так, щоб потім зібрати, то це вже процедура значно довша і значно дорожча.
Зараз у місті більше ста дев'яноста незаконно встановлених рекламних конструкцій. Це не лише білборди, але й вказівники, спотикачі, банери. Всі вони теж будуть вилучені, якщо господарі не узаконять їх розміщення. Окрім цього, контролюватимуть не лише законність встановлених білбордів, але й їх зовнішній вигляд. Уже з травня, кажуть фахівці, на виконком планують винести пропозицію штрафувати власників обдертих рекламних конструкцій.